Всім привіт! І сьогодні ми будемо разом готувати сінабони. Ми їх ще не готували, а сьогодні це зробимо вперше.
Нам потрібно масло, яйце, борошно, цукор, молоко, крем-сир, дріжджі, кориця, дрібка солі, ванільний цукор і пудра. Тепер змішуємо яйце, молоко, сіль, дріжджі та цукор, просіємо борошно.
І замішуємо тісто.
Лишаємо на тридцять хвилин. Після додаємо м'яке масло, вимішуємо п'ять-десять хвилин. Якщо тісто липне до рук, додаємо столову ложку борошна і лишаємо його підходити вдвічі.
А поки змішуємо корицю з цукром.
Тісто розкатуємо в прямокутник або ні. Змащуємо маслом і посипаємо корицею. І згортаємо в неміцний рулет. Розрізаємо на рівні частинки і отак викладаємо. Лишаємо сінабони підійти сорок хвилин. Змішуємо сир, пудру і молоко і виходить наш крем. Після сорока хвилин ставимо булочки на тридцять п'ять-сорок хвилин. Таким чином вони виглядають. І тепер намазуємо крем і насолоджуємось результатом.
Смачного!
Смачного!